Доброго дня! І так, за останній місяць було вже достатньо інформації щодо ідентифікації пенсіонерів. Багато ЗМІ вже розказували, яким категоріям пенсіонерів треба пройти ідентифікацію. Є варіанти проходження ідентифікації, вже є інструкція проходити ідентифікацію. І є офіційна інформація про те, що Пенсійний фонд розробляє новий формат ідентифікації, це дистанційна верифікація, ідентифікація пенсіонерів через відеозв'язок. Але ось буквально сьогодні з'явилась нова інформація на офіційному державному сайті Міністерства реінтеграції. З'явилась інформація про те, що строки ідентифікації пенсіонерів можуть продовжити. Нагадую, що за останньою інформацією треба пройти ідентифікацію до 31 грудня 2023 року, але все ж таки, я так розумію, що у них прийшло розуміння, що не всі пенсіонери зможуть встигнути пройти цю ідентифікацію, і, мабуть, вони не встигають з розробкою процесів по відеоверифікації, тому є розуміння, що ці строки будуть продовжено. Ось так виглядає новина на сайті Міністерства реінтеграції. Ну, а в цьому відео я би хотів вам більш детально про це розказати і розказати про цю інформацію. Поїхали! Підписуйтесь на YouTube канал «Банківський клуб» і отримайте більше відео, інформації та спілкування. Посилання під цим відео. Період для фізичної ідентифікації одержувачів пенсійних та соціальних виплат в Ощадбанку може бути продовжено на 3 місяці. Такі зміни до відповідної постанови Кабінету міністрів України були напрацьовані за результатами роботи Координаційного штабу з питань забезпечення реалізації прав і свобод внутрішньо переміщених осіб. Зокрема, члени Координаційного штабу пропонують продовжити строк здійснення фізичної перевірки осіб у відділеннях Ощадбанку до 31 березня 2024 року. Це стосується внутрішньо переміщених осіб, яких було взято на облік до 24 лютого 2022 року. І віце-прем'єрка Ірина Верещук зазначила, не можна допустити, щоб внутрішні переселенці були позбавлені належних їм пенсій чи соціальних виплат від держави. Тому маємо продовжити період для проходження ідентифікації отримувача таких виплат, щоб вони встигли це зробити. Найближчим часом проект відповідних нормативних змін має бути винесений на розгляд уряду.